У Бориспільській центральній аптеці №24 реалізується соціальний проєкт доступної глюкометрії. Будь-хто може завітати до цього закладу та замінити свій старий глюкометр на новий. Як працюють ці апарати, ми вирішили перевірити на собі. Зауважу, якщо здавати цукор натщесерце, то результат може коливатися від 4,1 до 5,9 ммоль на літр. Востаннє я здавала аналіз на вміст глюкози у крові понад рік тому. Тоді результат наближався до останньої позначки межі норми. Яка ж ситуація сьогодні? Зараз ми і побачимо. Так, глюкометр вже запрацював.
Прикладаю. Так, забрати.
Тепер мені роблять невеличкий прокол для того, щоб взяти кров.
Так.
Взагалі не боляче.
Трошки крові.
Угу. Ось краплинка моєї дорогої.
І ось так. Все.
Угу.
Візьміть, будь ласка.
Через 5 секунд уже 3-2 нам покаже результат.
Да. 4,9.
4,9.
Це дуже хорошо.
В межах норми, так?
Так, в межах.
Мені, як людині, яка не хворіє на цукровий діабет, можна здавати такий аналіз раз на рік і мати вдома систему для вимірювання глюкози в крові не обов'язково. А ось ті, у кого виявили таку недугу, мають щодня перевіряти рівень глюкози. Декому таку процедуру доводиться робити кілька разів на день, аби вберегти своє життя. Але з часом глюкометр, як і інша техніка, зношується та може показувати хибний результат. З такою проблемою зіткнулася і Віра Миколаївна Гуркава, яка прийшла замінити свій глюкометр. Жінка зізнається, що купити за свою пенсію новий апарат важко, тому такий проєкт їй дуже допоміг.
Він давно, він у мене ще остався від мами. У мами був сахарний діабет, вона міряла ним. І тепер у мене вже років, мабуть, 15. Він вже став, тіряє свій заряд. А це мені сказали, що тут міняють на, ну, старий на новий. Так я прийшла, щоб поміняти.
Пані Анастасія також взяла участь у соціальному проєкті доступної глюкометрії. Жінка розповіла, що її чоловік давно хворіє на цукровий діабет та приймає інсулін. Йому щодня два, а то і більше разів доводиться перевіряти кров на рівень глюкози. І якщо глюкометр багаторазовий, то тест смужки можна використовувати лише один раз, а це додаткові витрати.
Він у мене старий, вже дуже довго, і полосочки були по 200 з лишнім, а зараз по 638 гривнів. Нам накладно дуже, тому що ми пенсіонери, і ми не можемо дозволити.
купити за таку суму.
Дуже зручно, що у цій системі для вимірювання глюкози в крові вже є 10 тест-смужок, а ще така ж кількість ланцетів, ланцетний пристрій та 3 контрольні розчини для перевірки роботи глюкометра. Крім того, тест-смужки до цього пристрою втричі дешевші, ніж ті, якими раніше користувалась пані Анастасія та її чоловік. А саме в комунальній аптеці смужки коштуватимуть 199 гривень, зауважує директорка Бориспільської центральної аптеки 24 Ольга Бойко.
Це соціальний проєкт, до якого було прийнято рішення долучитися нашим підприємством, оскільки ми є комунальне аптечне підприємство. Наше основне завдання – дбати про забезпечення громади, людей громади якісними ліками і медичними виробами. Тому було знайдено глюкометри, так, системи для вимірювання глюкози крові європейського виробника іноземної компанії і впроваджено на території нашої аптечної мережі. Дана система для вимірювання глюкози крові, вона є сертифікована в GMP, сертифікація в неї повністю є. Це європейський виробник, тобто хорошої якості системи, перевірені. І на території нашого підприємства тільки препарати і медичні вироби, які сертифіковані як державними інституціями, так і міжнародними.
За словами Ольги Бойко, вже 35 глюкометрів було замінено для громадської організації «Дія Бориспіль», яка опікується дітьми, які хворіють на цукровий діабет. Крім того, кожного дня до аптеки звертаються люди, які бажають отримати новий пристрій.
Протягом останніх десь 2 неділь було замінено 50 глюкометрів.
Отож, соціальний проєкт доступної глюкометрії діятиме до осені 2023 року. Проте, якщо буде попит, його продовжать на осінньо-зимовий період. Зауважимо, що замінити свій старий глюкометр на новий можна в будь-якому відділенні Бориспільської центральної аптеки 24. Крім того, в рамках проєкту ви можете придбати 100 тест-смужок та в подарунок отримати новий глюкометр. Додам, що при заміні пристрою для вимірювання глюкози в крові не потрібно надавати документи або ж платити за новий апарат. Анастасія Фольц, Володимир Косинський, новини телеканал «Бориспіль».